Розібрав я варіатор ходової. Цей, що з пружиною йде. Тут він на класі сидить. І верхній зняв, і нижній зняв. Бачите, з них котрий сильно вібрірував. Цей верхній, це нормальний. Тут нема нічого поганого у нього. Цей. Проблема вся в цьому. Зірвало шпонку. Ось. Зірвало шпонку. Розбило тут все. І от. Тріснуло тут. Така тема. Ходить, болтається він. Отакої біди наробило.